Потонула дитина в річці Вовча. Цими вихідними 14 жовтня пропав семирічний хлопчик з вадами здоров'я. Його шукали рідні, правоохоронці та навіть долучали пошукових собак. Однак хлопчика вдалося знайти лише водолазам наступного дня в районі дамби річки Вовча.
Вызвали собак, вот этих кинологов. И они до воды дошли, ну, от места, где он проживал, от дома, и до этих лодок, там две рыбацких лодки. И больше они ни вправо, ни влево не пошли, начали там скавчать по заявке этого, полиции и МЧС. Выехали на место происшествия и произвели поисковые водолазные погружения, работы подводные и обнаружили, ну, мальчика.
Суд над Парвізом Джабаровим, Сергієм Сусоєвим та Арзуманом Ахмедовим сьогодні не відбувся. Причина – неявка прокурора.
Сегодня должно было рассмотреться несколько ходатайств стороны как нашей, так и, по идее, прокурора, которые должны были решить, по сути, исход этого дела. Почему прокурор не явился, будучи уведомленным о том судом, это вопрос, очень большой вопрос. Почему? Потому что мы, как сторона потерпевшая, я думаю, в будущем будем обращать на это внимание. И если же окажется, что прокурор просто решил не прийти в это судебное заседание, то мы будем настаивать на том, чтобы его привлекли к дисциплинарной ответственности.
Нагадаємо, у червні цього року у центрі Павлограда невідомі скоїли напад на чоловіка, дизайнера одного з місцевих видань. Вони нанесли йому численні тілесні ушкодження. Злочинців затримали, проте згодом відпустили під домашній арешт. Наступне судове засідання призначили на 25 жовтня.
До Павлограда приїжджала найвідоміша в Україні жінка-політик, депутат Верховної Ради Юлія Тимошенко. 13 жовтня вона зустрілася з павлоградцями на Соборній площі і у залі міського культурно-дозвільницького центру. Фінансова бідність України при її величезному сировинному та інтелектуальному потенціалі. Такою була тематика більш ніж годинної промови політика. Під час відповідей на запитання залу Тимошенко розповіла про свої плани щодо відродження вугільної галузі України і престижності шахтарської праці, про свої погляди на децентралізацію та інші реформи. На зустріч з нардепом прийшов і міський голова Павлограда Анатолій Вершина. Він розповів про проблеми з початком опалювального сезону, неможливість залучити європейські кредити для ремонту інфраструктури та податкову несправедливість.
В зв'язку з таким перекосом законодавства у нас місто майже 9 тисяч працюючих офіційно, а тільки офіційно працюючі сплачують податки, майже 9 тисяч – це шахтарі, які живуть в місті Павлоград.
І вони всі сплачують податки в райони. Тобто вони не сплачують, я виключно кажу за так називаємий подоходний податок і більше нічого, я не маю на увазі якісь інші податки. Ну, це сума коштів для нашого міста в рік майже 230 мільйонів гривень. В той час, коли у нас бюджет розвитку всього міста на рік 50 мільйонів.
Децентралізація – це залишити у громади ті гроші, які вона заробила, і дати можливість своє життя будувати. І в тому числі, щоб громадяни платили податки там, де вони живуть, а не там, де вони працюють. Це у нас велика біда. У нас Київ має найбільше податки взагалі серед всіх громад, це очевидно. Но там знаходяться ці центральні офіси, а філіали по всій країні не платять податки там, де вони працюють. Ви хотіли запозичити гроші? Вам не дали їх запозичити. Не дали штучно. Тому що і Європейський банк реконструкції і розвитку, і Світовий банк мають для України спеціальні квоти, які мусять бути виділені на громади для модернізації систем водопостачання, опалення, електроенергії, енергозбереження і так далі. Але наші міністерства стоять сьогодні просто стіною між європейськими банками і українськими громадами. Цю стіну треба зруйнувати.
Політик вислухала запитання павлоградців та обіцяла опрацювати їх вже на рівні парламенту і міністерств. Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.
Вулиці Комарова та Західнодонбаська з'єднає відремонтована дорога. Капітально реконструюють ділянку між будинками Західнодонбаська 24 та Комарова 15. Тут же з'явились нові тротуарні доріжки, а незабаром порадує мешканців мікрорайону імені 40 років жовтня і нове асфальтне покриття цих вулиць.
Никто ничего не делал. А это резко, мы вообще все в шоке от такой красоты, что здесь будет. Так что огромное спасибо всем, кто принимает участие в этом проекте.
Основну частину проекту вже реалізували, залишились завершальні роботи з облаштування проїжджої частини.
Самые сложные подготовительные работы, которые уже сделаны. Вот эти подъезды, тротуары, уборка. Тут же земли снималось почти метр. Все убирается.
Роботи розпочали у серпні, завершити їх планують до кінця жовтня. Загальна вартість проекту для міста – майже 3 мільйони гривень. Аліна Сем, Єгор Митник, новини ПТРК.
79-річна жінка-переселенка днями отримала статус внутрішньо переміщеної особи, не виходячи з дому, бо не в змозі вільно пересуватись містом.
К нам обратилась женщина по поводу своей мамы-пенсионерки, которая является внутренне перемещенным лицом с Донецкой области, про надання статуса внутренне перемещенной особы. Она ее привезла с Донецкой области.
Прописалась здесь, но по каким-то причинам пенсионный фонд прописку проигнорировал и обязал взять статус. У нас есть такая услуга выезд на дому и надання услуги. Мы приехали на данный адрес, взяли необходимый пакет документов. При отсутствии данного человека мы набрали в единой электронной нашей базе внутренне перемещенных осіб довідку и выдали.
Довідку вручили працівники управління соцзахисту за допомогою мобільного кейсу. Сучасне цифрове обладнання дозволяє обслуговувати людей вдома або в лікарні. Кейс презентував уряд Німеччини і німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ. Його вартість – 50 тисяч гривень. У невеликому металевому кейсі ноутбук, портативний сканер і принтер, 3G-модем для доступу до інтернету, акумулятор і веб-камера. Так, за місцем проживання можна отримати статус учасника Другої світової, АТО, оформити адресну допомогу та інші довідки. Подати заявку на виїзне обслуговування можна за телефоном або електронною поштою. Послуга безкоштовна та займає близько півгодини. Слід зазначити, що такою послугою з липня цього року скористалось лише 11 павлоградців.
Закон є, радарів недостатньо. В Україні з 16 жовтня патрульні поліцейські контролюватимуть швидкісний режим в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод та на аварійно-небезпечних ділянках доріг міжнародного значення. Фіксувати порушення будуть за допомогою американських пристроїв «Трокам». Йдеться на сайті Міністерства внутрішніх справ України. Дніпропетровська область до списку щасливчиків, які отримали спецрадари, не увійшла. Тож поки що немає таких пристроїв і у павлоградських поліцейських.
Ми надали порядка 16 таких аварійно-опасних ділянок. Місць концентрації ДТП – це в основному вулиця Дніпровська, це порядка 12 кілометрів, це вулиця Успенська, вулиця Полтавська, такі там, де стан вулично-дорожньої мережі дозволяє там рухатися, так називаємо, з більшою швидкістю. Ну, я так розумію, що найближчим часом це буде камера встановлена, вони будуть працювати.
50 кілометрів на годину – швидкісний режим. За перевищення цієї норми водій має сплатити штраф від 255 до 510 гривень.
Це дійсно, на мій погляд, необхідно, і те, що було зроблено, те, що прибрано з контролю, з доріг, це було неправильно, воно дало відповідні наслідки. Якщо будуть пропозиції про передачу або пропозиції для закупки засобів контролю стаціонарних, які будуть встановлюватися там десь в аварійних місцях, ми готові розглядати, тому що штрафи, на які надходять, вони всі надходять до місцевого бюджету.
Патрульна поліція використовуватиме трокам лише у місцях розміщення дорожніх знаків, що повідомляють про фото і відеофіксацію порушень.
Зламалася якась пластикова деталь, її можна просто надрукувати на 3D-принтері. Познайомитись з дивопринтером можна в інноваційній технічній майстерні, яка нещодавно відкрилася в молодіжному центрі спілкування «Позитивний Павлоград».
Это будет серия таких демонстрационных воркшопов на протяжении недели до 21 числа включительно, вот, где мы будем показывать доступность как бы и простоту технологии, ну, несмотря на всю, казалось бы, такую сложность. Начиная от момента проектирования, ну, на примере простой детали, вот, как это все смоделировать в компьютере, и потом покажем непосредственно сам процесс печати. Как же, собственно, этот принтер, да, который, ну, ожидают, что <laughs> через каких-то там 5-10 лет будет печатать бутерброды, футболки.
Матеріал для цього принтера – екологічно чистий пластик. Ось такий смайлик принтер здатен надрукувати за 20 хвилин.
Посмотреть это можно в позитивном Павлограде в инновационной технической мастерской. Значит, в будние дни с 6 до 7, вот, и в выходные дни с 12 до часу.
Курені козака Бараболі та козацьких умільців, містечко майстрів і локація богатирів. У Павлограді відбувся перший Хижняк-фест. На один день оживили легендарного засновника міста Матвія Хижняка та його нащадків-козаків.
У нас потрійне свято – це День Пресвятої Богородиці, День захисника України та День українського козацтва.
Ініціатором фесту став очільник Павлограда Анатолій Вершина.
Традиційно, історично в цей день, знаєте, от захотелось праздника, чтобы люди раскрывали, чтобы люди радовались, чтобы люди ценили свои традиции и чтобы, самое главное, цінили свою батьківщину, свою Україну.
Наталя – одна з тих, хто презентував свої вироби на святі. Багато за них не просить, хто скільки дасть. Проте часу на виготовлення витрачає від кількох годин до кількох днів.
Все зависит от того, сколько накрутишь трубочек, вот тогда уже и делаешь. Плести быстро, самое главное трубочки накрутить. Праздники на Пасху идут корзинки хорошо, а в такие дни кто хлебнички, кто сухарнички, ну все по-разному. Кому что понравится.
Поруч із містечком майстрів розташувались учасники клубу «Оса». Вправні в умінні метання ножів, сокир, арбалету вони радо навчали своїм премудростям і знімальну групу ПТРК.
Іван займається цим видом спорту 3 роки. Говорить, що це дозволяє йому весело проводити дозвілля.
Ну, научить можно в течение получаса, а дорабатывать уже в зависимости от самого человека. Для меня это как хобби, то есть оно помогает уравновешению спокойствия характера, то есть, скажем так, закалка, вот, концентрация движений, ну и просто как развлечение.
У цей день для павлоградських богатирів також проводились змагання на міць та витривалість. Власники гарного голосу мали змогу заспівати на локації «Суперзірка». Гостей розважав оркестр військової частини 3024 та творчі колективи. Фестиваль планують зробити традиційним. Ілона Безпалова, Максим Горгола. Новини ПТРК.